Героям слава! Почули ми президента України Володимира Зеленського і президенти України та Польщі Володимир Зеленський та Анджей Дуда провели вже телефонну розмову. Про це лідери написали у своїх соціальних мережах. Наш глава держави висловив співчуття у зв'язку із загибелю громадян Польщі від російського ракетного терору. Зазначається, що лідери обмінялися наявною інформацією. Наразі всі факти з'ясовуються. Поки що президент України додав, що наша держава, Польща, уся Європа та світ мають бути повністю захищеними від Росії, країни-терориста. В той же час президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Варшава не має точної інформації, хто саме запустив ракету, яка впала на польську територію, але підтвердив, що вона російського виробництва. Він зазначив, що це розслідування буде союзницьким та наголосив, що те, що сталося, було поодиноким випадком. Лідер Польщі додав, що наразі союзницька підтримка є і всі зобов'язання виконуються. За словами Дуди, сьогодні ще один важливий день, а саме засідання Ради національної безпеки. І через падіння російської ракети на території Польщі уряд країни ухвалив рішення підвищити боєготовність деяких військових підрозділів. Про це журналістам заявив речник польського уряду Пьотр Мюллер. Він додав, що польський уряд вивчає наявність підстав для запуску процедур, передбачених статтею четвертої Північно-Атлантичного договору. Нагадаємо, що вона говорить про те, що сторони проводитимуть спільні консультації, коли, на думку будь-якої з них, територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці будь-якої з сторін загрожує небезпека. Також глава ем зе ес Дмитро Кулеба запевнив, що у Польщі впали уламки не від української пе пе о. Про це посадовець написав у своїй сторінці в Твіттері. Він зазначив, що країна-терористка наразі хоче просунути конспірологічну теорію про те, що на території Польщі нібито впала ракета української протиповітряної оборони, що є абсолютною неправдою. Кулеба закликав не підігравати російській пропаганді чи поширювати ось такі меседжі. За його словами, цей урок слід було засвоїти давно, ще після збиття Боїнгу ем ейч сімнадцять. Також президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден скликав сьогодні екстрену зустріч зі світовими лідерами, які зібралися на саміт голів джі двадцять в Індонезії. Після того, як двоє людей загинули в Польщі внаслідок вибухів. Про це пише Reuters. У зустрічі взяли участь лідери США, Німеччини, Канади, Нідерландів, Японії, Іспанії, Італії, Франції та Великої Британії. Усі, крім Японії, є членами НАТО, до якого також входить і Польща. По закінченню цієї зустрічі Байден заявив, що за попередньою інформацією вибух міг бути спричинений ракетою, яку випустили не з території Росії. Сполучені Штати Америки та країни НАТО проведуть повне розслідування, перш ніж діяти, сказав про це лідер Сполучених Штатів.
І так само посли країн-членів Північно-Атлантичного альянсу зустрінуться сьогодні на прохання Польщі на підставі статті чотири договору про НАТО. Обговорення стосуватиметься вибухів на польській території, ймовірно спричинених російськими ракетами. Про це повідомляє агентство Reuters. Один із дипломатів заявив, що альянс буде діяти обережно і потребує часу для перевірки того, як саме відбувся цей інцидент. Раніше Польща оголосила, що вивчає підстави задіяти статтю чотири Північно-Атлантичного альянсу. І так само президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден звернувся до Конгресу із проханням виділити тридцять сім і сім мільярда доларів на допомогу Україні як термінову допомогу у зв'язку із вичерпуванням вже схвалених витрат у межах тимчасового бюджету. За наявною інформацією, понад три чверті з сорока мільярдів доларів, схвалених Конгресом на початку двадцять другого року для України, вже виплачені або ж заплановані. Директорка адміністративно-бюджетного управління Білого дому зазначила, що разом за потужної двопартійної підтримки в Конгресі Сполучені Штати Америки надали значну допомогу, яка мала вирішальне значення для успіхів Україні на, України на полі бою, і Штати не можуть дозволити цій підтримці вичерпатися. І також міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що вибухи в Польщі через падіння російських ракет – це реальність, про яку ми попереджали. Про це посадовець написав на своїй твіттер-сторінці. Він нагадав, що Україна просила закрити небо, оскільки небо не має кордонів ні для російських неконтрольованих ракет, ні для загрози, яку вони несуть нашим сусідам з Є С та НАТО. І міністр закордонних справ Дмитро Кулеба запропонував Північно-Атлантичному альянсу провести саміт за участі України, а також надати їй авіацію та засоби протиповітряної оборони для збиття будь-яких російських ракет. Так він прокоментував повідомлення про падіння ракет на території Польщі. Він зазначив, що подібний саміт може змусити Р Ф змінити курс на ескалацію, але Україні потрібні сучасні літаки типу еф п'ятнадцять та еф шістнадцять, а також системи протиповітряної оборони, щоб наші воїни могли перехоплювати будь-які російські ракети. І також колишній президент Дональд Трамп офіційно розпочав передвиборчу кампанію на посаду президента у двадцять четвертому році, подавши у вівторок ввечері документи до Федеральної виборчої комісії. А згодом звернувся до своїх прихильників у Мар-а-Лаго у Флориді. Екс-президент Сполучених Штатів Америки створив новий передвиборчий штаб. Зазначається, що починаючи свою кампанію зараз всього через тиждень після того, як республіканці програли ключові проміжні перегони, Трамп відкидає поради нинішніх і колишніх радників, які застерігали його від оголошення себе кандидатом в президенти так скоро після поразки його партії.
Це були усі оперативні та актуальні новини станом на цю мить. Далі ми продовжуємо свою роботу, продовжуємо інформувати вас і, звісно, надалі будемо обговорювати тему стосовно падіння ракети на польській території з нашими експертами, а так само будемо говорити про те, що відбувається, зокрема, і на території нашої країни.